Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Піца – це традиційна страва італійської кухні. Але вона настільки смачна, що полюбилася і іншим народам світу. Її приготувати можна з різною начинкою. Для своєї сім'ї я готую сьогодні ось таку піцу. Тісто для піци я готую дріжджове. Але перед тим, як приступити до приготування тіста, обов'язково потрібно перевірити, чи дріжджі робочі. З цією метою я в мисочку, де буду замішувати тісто, всипаю ложку цукру і заливаю теплою водою, невеличкою кількістю. Це тісто можна замішувати також і на свіжому молоці, і на картопляному відварі. Сьогодні я замішую на воді. Цукор розтанув, і цей розчин повинен бути не холодний, не гарячий, а тепленький, тому що в холодному розчині дріжджі не активуються, а в гарячому вони зваряться. І тепер я беру свіжі пресовані дріжджі і ось так подрібнюю сюди в цей розчин. І залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять для того, щоб пересвідчитись, що дріжджі робочі. На поверхні цього розчину появилася активна пінка, значить дріжджі робочі. Можна замішувати тісто. Додаю сюди соняшникову олію, підсолюю по смаку і додаю решту води. Вода, нагадую, тепленька має бути. Перемішую до однорідності. Частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно і замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками, як воно стане густіше. Пшеничне борошно я додаю частинами для того, щоб не переборщити з ним, тому що борошно буває різне, різної вологості. Дріжджове тісто замішується довго, доти, поки не перемішаються всі продукти до однорідності.
Це тісто має ось такий вигляд. Однорідне, м'ягеньке, ніжне і не повинно прилипати до рук. З цієї кількості тіста в мене виходить дві великі піци. Тому я його розділяю на дві частини на око. Стараюсь, звичайно, щоб рівні ці частини були. Ось, ось так формую колобочок і кладу в целофановий пакетик і кладу в морозилку. Це мені буде ще на одну піцу. На другий раз, як я захочу спекти піцу, я вже буду мати готове тісто. А з цієї частини тіста я також формую такий колобочок, залишаю в цій самій мисочці, прикриваю рушничком і ставлю в тепле місце на розстойку. А тим часом приготую начинку. На попередньо розігріту сковорідку додаю соняшникової олії. Цибульку я нарізала четвертинку кільцями і відправляю в сковорідку. І смажу на маленькому вогні одну-дві хвилинки. Потрібно, щоб вона не була засмажена дуже, ця цибулька, і морковку слідом теж буду зараз відправляти, а просто вона щоб була пасеризована. Через дві хвилинки відправляю сюди потерту на грубу терку морковку. Овочі пасеризую при постійному помішуванню декілька хвилин. Потрібно, щоб овочі просто розм'якли. Для начинки я буду використовувати сардельки. Друзі, виберіть любу колбасу, яка вам до вподоби. Сардельки я буду нарізати кільцями. Помідорку також я поріжу кільцями. Начинка готова. Тепер буду збирати піцу. Тісто підійшло, і тепер буду формувати піцу. Корж для піци я буду розкачувати прямо на рукаві для запікання. Розкачую тоненько. Дечко в мене велике, має діаметр тридцять три сантиметри. Ось так розкачала. І прямо з цим рукавом дуже зручно. От так от. Оп. І переклала на дечко.
Ось так поправляю і формую невеличкі такі бортики. На дно піци викладаю тушені овочі і розрівнюю рівненько по поверхні. За потреби ось так можна легенько підсолити. Можна було й підсолити ці овочі, коли вони тушкувалися. Поверх овочів я посипаю натертим на грубу терку сиром. Сир, друзі, беріть за своїм смаком. Який вам подобається, от такий і беріть. Слідуючим шаром викладаю колбаску. В моєму випадку це сардельки. Зверху викладаю помідорки. Зверху тоненькою цівочкою даю майонез. Дечко відправляю в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів, і буду випікати до готовності на режимі верх-низ без конвекції. Піца готова. Випікалася вона в мене тридцять хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Тепер я її присипаю зеленню, в моєму випадку кріп. І нехай перший жар зійде, і можна споживати. Піцу можна споживати як в теплому, так і в холодному вигляді. Вона ще тепленька, тому що має хрустку скоринку. Ця надзвичайно смачна страва може слугувати як перекусом, так і повноцінним сніданком або вечерею. В мене вийшла справжня домашня піца. Друзі, приємного вам всім апетиту! Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких, любимих людей. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео і не загубити мій канал.
Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!